Згідно меморандуму про співпрацю та партнерство між містом та публічним акціонерним товариством «Азот», підписаним у квітні цього року, підприємство передало комплекти спецодягу, які розраховані на всіх працівників комунального підприємства «Черкасиелектротранс».
Я, по-перше, від імені Черкаської міської ради, від імені трудового колективу «Черкасиелектротранс» хотів би подякувати е, ПАТ «Азот» за такий, можна сказати, значний вклад у розбудову нашого міста. В першу чергу я скажу, що той меморандум, який ми підписали близько, напевно, скільки, півроку тому, півроку тому, він виконується. Виконується як і акціонерами підприємства «Азот», так і Черкаською міською радою. Тому що я вам скажу відверто, що чотири з половиною тисячі працюючих на підприємстві – це велика кількість. І всі це жителі нашого міста. І незалежно від того, якого ми віросповідання чи якої політичного вподобання, «Азот» – це жителі міста, а жителі міста – це «Азот». І надалі ця співпраця буде продовжуватися. І я хотів би висловити е, вдячність за те плече, яке ви постійно нам підставляєте. Не тільки нові тролейбуси, не тільки спецодяг, не тільки у школах і на майданчиках, а й в ліквідації надзвичайних ситуацій, як то взимку, чи то в інших всіх питаннях. Так що від імені Черкаської міської ради, виконавчого комітету, е, слова теплої вдячності на адрес е, колективу ПАТ «Азот» і прийміть е, подяки міського голови Олександру Сергійовичу як керівнику і вашому заступнику якраз цих питань Саленко Костянтину Володимировичу. І
Керівництво заводу і надалі планує продовжувати співпрацю з містом, тому наступними етапами допомоги може стати ремонт майстерень та побутових приміщень «Черкасиелектротранс». Проте у зв'язку з фінансовими труднощами підприємство не в змозі допомагати місту надто часто, адже окрім опіки на «Черкасиелектротранс», завод фінансує одинадцять шкіл та будує дитячі спортивні майданчики.
Э, На ближайший год, я думаю, что мы начнем э, капитально ремонтировать мастерские, бытовые помещения электротранса. Ну и будем продолжать выполнять э, свою социальную нагрузку э, в городе. Это шефская помощь одиннадцати школам. Продолжать будем устанавливать детские спортивные площадки и будем устанавливать вот э, в этом году первые десять остановок. В следующем году у нас также в планах около десяти-пятнадцати остановок для жителей города.
На якусь суму запланував вже Азот на
Э, В этом городе э, по социальным проектам для города, если не считать троллейбусов, было потрачено порядка пяти миллионов гривен. На следующий год мы планируем там около двух с половиной-трёх миллионов гривен.
За словами міського голови Анатолія Бондаренка, завдяки подарунку від Азоту місту вдалося зекономити майже один мільйон гривень.